Друзі, усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді черговий Ford. Це Ford Focus в комплектації Active, підвищений кліренс, підвищена прохідність. Такий для бездоріжжя більше автомобіль призначений. Автомобіль оснащений двигуном один і п'ять дизель сто двадцять кінських сил на шестиступній механічній коробці переключення передач. Автомобіль випуск кінець дев'ятнадцятого року, одинадцяте дев'ятнадцяте, експлуатація четвертий місяць двадцятого року. Автомобіль на лед фарах, на лед, е, протитуманних фарах. Має утримання в смузі, має адаптивний круїз-контроль. Ми бачимо, є тут камера на лобовому. І також має дистронік знизу, ось тут під номерним знаком датчик дистанції. Автомобіль має передні, задні парктроніки, сімнадцять легкосплавні оригінальні титани комплектації Active. Бачимо, який кліренс в автомобілі. <clears throat> Автомобіль в чорному кольорі, металік чорний. На сонці досить гарно виглядає. От. Обійдемо автомобіль так по кругу, оглянемо. Задні парктроники бачимо. Автомобіль без пошкоджень, в рідній повністю фарбі, без підфарбувань. Це важливо. Є там дрібні десь, звичайно, за п'ять років експлуатації сколики, якісь мінімальні пошкодження, але загалом е, без там суттєвих пошкоджень автомобіля. Такий місткий багажник. Так зробили попередні власники таку укріплену зону. Тут багажник з подвійним дном. І тут в нас є запасне колесо, домкрат та ключ. Так. Стан дверних карт хороший, не поцарапані, не подерті. Сидіння також у відмінному стані. Тут в Active комплектації така покращена йде тканина, міцна. Стеля також чиста, без, без пошкоджень, не подерта.
Тут також дверна карта без пошкоджень. Все чистенько. Водійське сидіння ми бачимо не подавлене, не потерте, не подерте. В гарному стані. Кермо. Подивимося так от зблизька кнопочки. Не подерті, без пошкоджень. Є адаптивний круїз управління. Тут ми бачимо, є утримання в смузі. Тут управління світлом, автоматичне світло, є автоматичне дальнє ближнє світло, що важливо. По комплектації підігрів сидінь, парктроніки, кондиціонер, так, CarPlay та штатна навігація також в автомобілі є. І підкапотний простір покажу. Два рази. Тут такі накладки декоративні, металеві на порогах. Пороги не поцарапані, не затерті. Є вся сервісна історія, книжка. І в цьому автомобілі дуже приємний бонус, тому що на пробізі сто п'ятдесят два тут замінено Г Р М. Зараз пробіг сто п'ятдесят вісім. Тобто в автомобілі там шість тисяч тому був замінений Г Р М та цеп розпредвала. Тут є ремінна передача. Бачимо, тут нічого не крутилося. Бачимо, тут в оригіналі все. Фари рідні, дата однакова. Такий автомобіль. Вартість даного автомобіля на віддачу п'ятнадцять тисяч доларів. Пробіг сто п'ятдесят вісім, оригінальний рідний. Без жодного підкрасу автомобіль. Все в оригіналі. Покажу дату останнього обслуговування, і ви зможете переглянути для себе, перекласти, заскрінити. Ось. Останнє Т О по Форду, дванадцятий місяць двадцять четвертого року. Тобто це грудень минулого року, сто п'ятдесят два пробіг. І ось ми бачимо, що в автомобілі було зроблено. І тут ми можемо перекласти, що це заміна Г Р М, заміна цепу розпредвала, заміна колодок тормозних, заміна масла, фільтра. Також минула заміна маслів була на сто п'ятдесят, а Г Р М на сто п'ятдесят, на сто сорок дев'ять, а Г Р М на сто п'ятдесят два. І також є інші регламенти, скільки автомобіль обслуговувався. Вже є сертифікат, вже машина розмитнена повністю. І ось регламент. Перший, один з перших сервісів ми бачимо на вісім тисяч, двадцять другий рік. Потім пішов дев'яносто вісім. А, ні-ні-ні, то не то, тридцять два, шістнадцять. Ага, во перший сервіс. Так, де у нас перший сервіс? шістнадцяте нуль третє двадцять друге, перший сервіс. Потім <clears throat> на шістнадцять тисяч, на тридцять два, на сорок дев'ять, на шістдесят п'ять. Потім на, потім, потім на вісімдесят один, дев'яносто вісім, сто чотирнадцять, сто тридцять п'ять. Потім сто шістдесят шість, е, ні, це шістнадцять, тридцять два, сорок дев'ять, шістдесят п'ять. Сплутались тут листочки, сто сорок дев'ять, п'ятдесят два. Ага, все правильно. Ось сто тридцять три, потім сто сорок дев'ять і сто п'ятдесят два останній. Ось. Ось вона вся сервісна історія по офіціалу підтягується з електронної сервісної книги. Кого зацікавив автомобіль, звертайтеся. Ще покажу стан кнопочок тут. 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 Це регулюється. Тут. Дуже в гарному стані автомобіль. Дуже в гарному також технічному стані, не тільки візуальному. Чекаю на ваші дзвінки.